Під постійними обстрілами залишається деокупований Херсон та територія області. Яка там ситуація станом на зараз, будемо дізнаватися у журналіста та власника, кореспондента, власного кореспондента газети «Новий день» Олег Батурін з нами на телефонному зв'язку. Пане Олеже, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Отже, повітряна тривога рекордно тривала у Херсонській області понад чотирнадцять годин. Чи вже можна підводити якісь підсумки, які є наслідки?
В Херсоні обстріли дійсно були. Можливо, вони були не такі інтенсивні, як до того в попередні тижні. Загалом десь Херсон обстріляли, ну, приблизно п'ять разів за останню добу, включаючи той час, коли була повітряна тривога. Херсонську область десь тридцять п'ять тридцять шість разів. Була обстріляна траса під Бериславом, село Кочубеївка, і обстрілюються, як завжди, прибережні, тобто найбільш під, під такі обстріли потрапляють прибережні населені пункти на звільненій правобережній частині Херсонщини. Але тривають також і постійні обстріли на нині окупованій лівобережній частині Херсонщини, і теж це стосується в першу чергу прибережних населених пунктів. Це і Олешки, і місто Нова Каховка, Каховка, Таврійськ і інші населені пункти. Там протягом останньої доби було дуже багато обстрілів, дуже багато, і вони тривали сьогодні.
Ці обстріли, вони ведуться із лівобережжя Дніпра?
Так, так, всі обстріли, які влучають по об'єктам цивільної інфраструктури, по житловим будинкам, по лікарням, це російські обстріли з лівого берега. Причому вони обстрілюють таким чином не тільки звільнену територію Херсонщини, а і ту територію лівобережжя, яка зараз тимчасово під російським контролем перебуває.
А із чого стріляють, пане Олеже?
Стріляють із різних, із різної техніки. Можу розповісти про випадок, коли навіть з танка стріляли, їхали просто по місту Каховці, це було минулого тижня, і просто розстрілювали будинки з танка. От все, що є на озброєнні у росіян, з цього вони ведуть обстріли.
Фактично це обстріли мирного населення, тому що ми бачимо, що потрапляє по лікарнях, по житлових будинках. Чи обирають для себе цілі окупанти?
Дійсно, якщо Збройні сили України влучають в доволі, ну, точно, точно влучають в ворожі цілі, російські цілі на тій же окупованій частині Херсонщини, постійно прилітає окупантам від наших захисників. А що стосується самих окупантів, то вони обстрілюють просто все підряд. І якщо брати обстріли на окупованій частині Херсонщини, то це робиться задля того, щоб примусити місцевих жителів евакуюватися, ну, тобто росіяни проводять так звану евакуацію, от, і примусити людей прийняти таке рішення виїхати на територію Росії або Криму. Скажімо, останній тиждень в місті Каховка дуже активно окупанти проводили так звану евакуацію лікарні. Вони вивезли звідти все обладнання і пацієнтів. Частину пацієнтів відпустили додому, частину пацієнтів вивезли. От, і таким і вони навіть обстрілювали лікарню і попереджали про те, якщо ви не погодитесь е, виїхати, то ми обстріляємо лікарню. Вони дійсно її обстріляли, це було от буквально кілька днів тому, і було три, троє поранених внаслідок цих обстрілів.
Тобто фактично росіяни обстрілюють територію їм підконтрольну, так само, як ми бачили у Донецьку.
Так, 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 так. Е, і вони і, і від цих обстрілів дуже, дуже сильні руйнування практично кожного дня.
Ми бачили також про ситуацію, дійсно, евакуація на лівобережжі. Пропагандистські ЗМІ зараз активно про це пишуть, що йде евакуація. Чи відомо, що вони примушують, до прикладу, людей евакуюватись, як це вже було і в інших областях України?
Так, а, але зараз, як би вам сказати, вони, вони вже евакуювали людей, які не могли, не могли самостійно приймати рішення. Наприклад, пацієнтів геріатричних пансіонатів, будинків інтернатів, тобто вони їх насильно вивезли, не попередивши навіть батьків або рідних цих людей. І зараз я, мені відомі випадки, коли люди рідні думають, як їх витягти звідти з Росії, знайти їх, де вони знаходяться, і якось привезти, привести на підконтрольну українську територію. Зараз та евакуація в лапках, яку проводять окупанти, вона, ну, носить такий характер більш, ну, добровільний, але росіяни постійно підштовхують людей до евакуації, бо, звісно, люди замислюються над тим, де їм перебути в цей непростий період, врятуватися під обстрілами. А проблема в тому, що з окупованої Херсонщини на підконтрольну українську територію напряму не виїдеш через Запоріжжя. Дорога через Запоріжжя, вона закрита з п'ятнадцятого грудня і досі не відкрита. Тобто, а виїжджати через Крим, всю Росію, Європу у багатьох людей просто немає на це ані сил, ані грошей.
Якщо говорити про людей, насправді за останніми оцінками в обласному центрі у Херсоні залишається близько шістдесяти тисяч людей. Як зараз вони живуть? Чи є там робочі місця? Тому що, зважаючи на те, що кожного дня є обстріли.
Це дуже важке питання, оскільки говорити про більш-менш відновлення економічного життя Херсона, ну, дуже-дуже зарано. Тобто робота є, постійно, постійно можна зустріти оголошення про те, що потребують робочих рук на комунальних підприємствах Херсона, бо дійсно значна частина людей виїхала. Тобто знайти роботу можливо, але говорити про, ну, таку більш-менш повноцінну роботу для всіх фахівців не доводиться.
Гуманітарна ситуація, яка вона станом на зараз? Чи є допомога від волонтерів у продуктах і якої допомоги ще люди потребують?
Допомога надається, можливо, чого люди потребують найбільше, це ремонтні комплекти або, ну, якісь будівельні матеріали, щоб закрити розбиті вікна, перекрити покрівлю. Це дійсно, дійсно така потреба зараз є, оскільки в багатьох населених пунктах звільненої Херсонщини, звільненої частини, там великий дефіцит цього. Також люди потребують питної води, оскільки частина, частина Херсонщини правобережної, вона залишається без електроенергії. В деяких селах там вирішено питання з підвозом води і з запуском генераторів для того, щоб люди могли набрати собі воду, але поки що проблема з забезпеченням водою, вона теж залишається. І в деяких селах мені відомо про те, що навіть, навіть хліба немає, і востаннє туди хліб привозили в грудні місяці. Тобто, ну, підвезення. Тобто люди не голодають, але от такі прості потреби залишаються. Базові потреби.
Попри таку непросту ситуацію, люди повертаються на Херсонщину?
Люди повертаються, але повертаються в першу чергу в ті громади, де більш-менш безпечна ситуація. Це Високопільська громада і Кочубеївська громада Бериславського району Херсонської області. Вони найбільш віддалено розташовані від позицій російських військових, але як показав, от, показали події останньої доби, коли обстріляли Кочубеївську громаду, тобто, ну, на жаль, такої цілком безпечної ситуації немає ніде.
Чи продовжується евакуація? Тому що були потяги евакуаційні із Херсону, зокрема, а також із області, аби люди могли виїхати до більш безпечних регіонів.
Так, продовжується. Зараз є можливість людям виїжджати один раз на два дні потягом Херсон-Львів, і е, там є, там є два вагони, до якого люди можуть записатися. Для цього достатньо заздалегідь, хоча б за декілька годин до відправлення потяга, підійти на залізничний вокзал Херсона і ну, записатися, там допоможуть волонтери, допоможуть туди сісти людям. І ці вагони довезуть людей до міста Хмельницького, і вже в Хмельницькій області людям буде запропоноване розміщення та інша допомога. І за наявною інформацією, десь біля трьох тисяч осіб вже скористалися такою можливістю доїхати до Хмельницької області з Херсонської області. Частина людей, звісно, кудись поїхали далі, а частина людей залишилися на території Хмельницької області. І е, така можливість е, ну, евакуюватися у людей досі є.
Ну, зараз насправді з мирними мешканцями намагаються евакуюватися і колаборанти, які розуміють, що, власне, російська поразка вже скоро, але не хочуть відповідати за свої вчинки, які були вчинені, власне, під час окупації Херсонщини. Колаборантів, я зараз про них кажу, чи працюють силові структури, аби їх виявляти?
Колаборанти дійсно намагаються виїхати на підконтрольну українську територію і, до речі, і, і, і з окупованої також частини Херсонщини такі теж факти є. От, це викликає нерозуміння, обурення у людей, коли вони бачать, що колаборанти десь пинають десь на Київщині або на Хмельниччині.
У правоохоронних органів на це є теж своя відповідь, що не, не вистачає рук, іноді не вистачає достатніх фактів для того, щоб людину притягнути до відповідальності. От, і на звільнених територіях залишаються так само значна частина колаборантів, і у людей є підозри, що вони досі продовжують допомагати російським окупантам щодо там коригування вогню, передачі їм якоїсь іншої інформації. Тож ця проблема дійсно є актуальною, бо далеко не всі, далеко не щодо всіх колаборантів є якісь кримінальні провадження і ну, якась публічна інформація про те, що ведуться якісь справи щодо них.
Чи місцеві мешканці інформують Службу безпеки України, до прикладу, про тих колаборантів, які їм відомі? Чи вони підключаються до цієї роботи?
Так, мені відомо дуже багато випадків, коли дійсно люди надають потрібну інформацію, розповідають, надають якісь факти. А водночас я неодноразово зустрічався, стикався із протилежною ситуацією, коли а, жителі громади відмовлялися з різних причин ділитися такою інформацією, тож, відповідно, у правоохоронних органів не було достатньо підстав притягнути колаборантів до відповідальності. Тут варто розрізняти цих колаборантів за ну, рівнем їх залученості до співпраці з окупантами, бо є люди, які активно співпрацювали, обіймали різні фейкові посади в окупаційних адміністраціях або в школах захоплених, захоплених лікарнях і так далі. А є такі люди, які ну, просто підтримували руський, руський мир там і щодо них, звісно, їх набагато важче якось притягнути до відповідальності і е, якось зафіксувати, як саме вони співпрацювали з окупантами.
Я вам дякую, пане Олеже, що ви доєднались до нашого етеру. І нагадаю про оперативну ситуацію на Херсонщині дізнавалися у журналіста, власного кореспондента газети «Новий день» Олега Батуріна.